Одним із туристичних магнітів міста Звягеля є музей Лесі Українки, що знаходиться в будинку, в якому вона народилася і прожила перші роки свого життя. двадцять дев'ятого липня у музеї відбулася низка заходів, приурочених Лесиним джерелам дві тисячі двадцять три. Перш за все вшанували пам'ять Лесі Українки, поклавши квіти до її погруддя. Далі гості долучилися до авторської екскурсії «Я Леся», яку провели учениці Звягельської гімназії номер десять Дар'я Сварун та Дар'я Грицюк.
Цей будинок мої батьки наймали у старих окружків, бо своєї хати не було. Мама казала, що це гарне місце, бо недалеко є річка Случ. Це моя мама Ольга, це тато Петро. Мої батьки одружилися у Києві, а тоді разом почали жити у Звягелі. Мені колись розказували легенду про Звягель. У річці Случ було дуже багато води, і по ній плавали кораблі. Коли вони пливли вночі, вдарялися об скелі і розбивалися, бо було дуже темно і майже нічого видно не було. Люди, які жили тут, повісили дзвоники. Коли переплив корабель, торкався об дзвоник і знав, що попереду небезпечно. Те поселення назвали Звягель від слова дзвін. Ця кімната невелика, але дуже затишна. За цим столом ми збиралися. На стіні тато повісив портрет Тараса Шевченка. Він був видатним поетом і художником. Я теж хочу бути на нього схожою, гарно писати і малювати. Я вже навчилася малювати свої улюблені квіти. Це ромашки.
Завершенням зустрічі стала імпреза за участю творчої інтелігенції «Твоя оселя кличе на розмову». У ході імпрези звучали вірші Лесі Українки, пісні та музичні твори.
На тім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний Ох. Сам той Ох на кох заввишки, а на сажень борода, знає край і вдовж, і вширшки. І кому яка біда, чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, треба тільки мовить. Ох! На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. І от хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже. Ох! Ой! Ой! А! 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 А!
Ой, ой, хоч би навіть ненароком, та й ох промовив ти. Знай, що вилізе ти боком, воріття вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить. Гарні пишні кімнати, срібло, злото скрізь ряхтить. Той бере тебе за руку, киш. Той хапає за плече, ану киш. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече. Бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, не рушай, мовчи та диш. Вийде ох! Вельможний ох, вельможний ох! Вітай в гостині. Чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить? Скажеш, я служить не згоден. Зараз цок тебе в лобок, стань на службу, подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують. Тільки ж тут тобі кінець.
Голова благодійної організації «Надії є» Надія Юшкевич відзначила лауреатів обласної літературно-мистецької дитячо-юнацької премії імені Олени Пчілки. Згадували й Віру Римську, яка шість десятиліть була берегинею Лесиного духу, Лесиної оселі і творчості.